Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову на городі. Вийшла це вечором, а вже комарі кусаються. Сьогодні вдень пололи. Знову, знову, знову. Ось тепер як гарно виглядає ця діляночка з помідорами. Гляньте, яке небо у нас, якщо камера передасть оцю красу. Бо на завтра знову грозовий дощ передає по погоді. Взагалі-то я це, думаю, пройдуся вечором, гляну, як бур'ян після прополки. Чи весь, чи не весь, та багато якого ще стерчить. Я це тут вчора пропольничком полола. Сьогодні чоловік понаточував сапочки нам, полола її там, капусту не влізли. Полола це тут, бо тут так червоно було від портулаку, що просто ну, не, не видно нічого було. Так що я це пройшлося. Трошки вниз на балку подивлюся, що там Льоша покосив, казав, небагато там залишилося. Ось, дивіться, сьогодні полола сапочкою, тут пропололи і пройшлися вон там по помідорах. Тут прополено вже, теж пробіжимося. Ну, я вам скажу так, що якщо вже піде бур'ян якийсь, то будемо його зривати. В картоплі дуже мокро. В картоплю ми сьогодні не влізли. І, до речі, на сонці, мабуть, всі сорок градусів було, так жарило, пекло. Ми на силу, на силу. Піт капав уже, я не знаю, в очі і по тілу тік. Страшне було. Жарко, парко. Але нічого, ми спололи цю ділянку вдвох з мамою. Ось сьогодні. Дуже рано в нас не вийшло вийти на грядку, тому що то їсти зварити таке, то попорати господарство. А пізніше вийшли і так і, про, і протрьохло трішки, бо я ж кажу, така мокрота, що страшне. Ось хочу показати вам перчик ще. Ось як пропололи перчик. Ось кріп який. Як будуть огірочки, помідорчики, будемо консервувати. Це ми зонтики зриваємо або солити огірочки. До на мене так напали ось комарі. Просто цілий рій. Оце да. Кусають мене.
Ось, до речі, там, де зірвала мама горох, ось посадила помідори, які маленькі, вони такі не дуже важні зараз, деякі кращі, деякі гірші, ось покажу вам, але нічого, хай будуть. Бо шкода викидати, ну чесно, як вони, до речі, вже і нікому не потрібні в такий час були, ну ми посадили. Все одно, ну, просто трудилися, затрачали час і насіння купували. Ну, хто мене розуміє, той розуміє. Ось. А я, мабуть, буду зараз дуже гарною вечерею для комарів. Я не знаю, чому вони так налетіли. Я ж тут підтанцьовую на городі. Вдень було не так. Ну, зато пропололи основну грядку. Звичайно, ще роботи дуже багато, але що встигнемо, що ні. Бо ми на весь, на весь сезон оце то те, то те, все, все в роботі. Так що я он хочу показати, що більш-менш впоралися. А тут я між е, цибулькою, до речі, тут між кущовкою і не, і не їздила тим їжачком, ось даже осталася велетенська щеречина вирву. А так я проїхалась просто між ряддя їжачком. До речі, сходять буряки. Ось тут, ось маленький такий цей рядочок. Тут треба буде просто вищипати бур'янець. І на діляночці цій де-не-де сходять. Ну, я не знаю, який толк з них буде. А може й не буде. Ну, там, де пусто, там посадили кабачки он і он далі, якщо видно. Тому що, ну, таке, такі пусті лисини без буряків. А сам буряк там, де зійшов, ну, я не скажу, дуже гарний, непоганий. У нас в минулому році такий бурячище повиростав. Мені навіть такий і не подобається, тому що, не знаю, завбільшки як майже як кормовий червоний. Тому що, ну, як звариш, так як маленький, там декілька штук можна взяти і там щось зробити, а як великий, хто знає, що з ним. Може бути одного мало, а двох багато. Ну, це так, прикладно кажу. Ось дивлюся, білокрилки на вечір не літає, щоб так літало. А от під листками та не дуже, дивіться, не дуже. Тут був добрий час сказати. Невже? Невже вона загинула? Ну, де куй де є, ну, ага, це не живо.
Ну, вдень ми не бачили, пололи тут капусту. Ну, не літала вона. Ми якось, чесно, і уваги не дуже звернули. Тому що, тому що дуже жарко було полоти і, і важко, я скажу чесно. Цей раз чомусь важко, тому що жарко. І сапка, і пропольник забивались, бо мокро. А так, в принципі, ось і цибульку вже так спололи. Я не знаю, на болці влізем чи не влізем ми полоти. В принципі, її вже скоро, мабуть, і вибирати треба. І також тут пропольничком сьогодні пробіглась. Якби ви знали, як мені подобається полоти цим їжачком. Там, де такі пусті діляночки, міжряддя, він просто шикарно поле. Але в мене дещо відкрутився. Треба сказати Льоші, хай прикрутить. Або й сама прикручу. Болтик, саморіз відкрутився там трішки, бо працювала ним так, як це. А ця морква, до речі, подобається. Мені дуже подобається. Дуже рано її сіяли ми у середині березня, то морква ця два рядки гарні. Треба буде попрактикувати ще, мабуть, на наступний рік, як буде все нормально. Ось цей садочок більш-менш щось покушено вже. От ляскою покосила. О. Так, ще дивлюся, смородина ось уже дозріває, яка зеленіша стоїть, яка ось дозріває. Декілька баночок та й буде. Може, дві-три. Ну, тут у нас є просто оцей кущик трошки і оцей. А, а там немає дуже. Маленькі такі, ось бачите, не дуже щось розростаються. Треба буде поживцювати, мабуть, поодрізати, вкорінити, попробувати і смородину, що з цього вийде. Так що дивлюся, що тут уже майже, майже закінчив Льоша косити. Зараз подивлюся, як тут. Я не ходила до нього сьогодні, як він косив, над душою не стояла, бо я все одно нічим не допоможу йому. Дубок он обкосив, не скосив, слава Богу. Дуже добре. Тут залишилося чепуха вже. Справді. Зараз вам покажу, скільки тут залишилося докосити. Тут прямо до болота він косить. Ось так. Докосити ось сталося тут до дички, до яблуньки, до тієї.
О, ось це все скошено. Тут мокро. Так в шльопанцях прийшла. О, жабка пострибала. Ох, як гарно. А то кущ бузини росте на межі між сусідкою й нами. Так що ось, ну тут від балки в нас від болота дуже мокрота велика. Тут навіть полоть важко. Після дощів та ще й зазвичай тут не дуже сухо. Ось чомусь жовтуватий. Такий не дуже веселий. Цей кущик стоїть. Колючий, колючий. Глід. Десь сусідські кози на тій стороні бекають чи мекають, як правильно казати. Скоро вже вибирати цибульку. Вже жовтіє, лягає така, це та, що на зиму садила. Багато хто жалується, що гниє. На цибульку поки що не скажу, а чеснику ми ще чесно не копали, жовтіє. Ми не копали. Ось дивіться, яка діляночка ще залишилася скосити. Ну це вже за городом на болці, так що це не так уже воно й спішить. Небагато вже залишилося. Так що, до речі, чиясь копитна тваринка походила в нас по цій ділянці нещодавно. Ну нічого, я думаю, нічого страшного не станеться з цим. Ну, а так ми пробили цю ділянку разів два або й три точно. Ну, деяка ось частинка бур'яну відростає після дощу, ось, особливо портулак, мишій. І з минулого разу, ось дивіться, шикарний бур'ян ось також залишився. Треба вирвати його, хай він тут не муляє мені очі. А буде ось час і ще будемо. Я тут, думаю, більш усього також їжачком пробіжуся. І все. Також ось виносимо потихеньку оці бур'яни, ну як правильно сказати, не скільки бур'яну, як від квіти, які відцвілися, півники і риси. Це тут була їх ціла стіна, але цвіли вони дуже погано. Я вам і не показувала дуже їх, тому що цвіту було в цьому році щось на ірисах дуже мало. А це рокамболь. Треба буде ось Буду жарити кабачки, накопати часничку, подивитися, який в нас часник. Так що пройшлася сьогодні, день такий насичений був. Весь в турботах, в роботі. На вечір вийшла, трішки прогулялася це по городі і з вами порозмовляла. Дуже вдячна всім моїм підписникам за підписки, за перегляди. Мені дуже важлива ваша підтримка. Дякую всім і кожному. Гляньте, грушка чіпляється. Грушки будуть де-не-де. Не дуже густо, бо деякий рік було також тут аж облито так грушами було, як, як обліпиха, ото знаєте. А в цьому році мороз все підкоректував. Ось також ще два кущики. Трішки більший смородини, а й дозріває, і менший. Обірвемо колись вийдемо і зробимо вареннячка. В морозильну камеру класти не будемо. В цьому році на морозилки великих надій не буде, але нічого. Вихід знайдемо з будь-якої ситуації. Так що, я думаю, все буде добре. До речі, ось на гарбузах знову пішов бур'ян. Ота липучка. Я її не люблю, чи повзучка, як правильно на неї казати. Я не знаю, як вона по-науковому називається, ну противний такий бур'ян. Він весь противний, не буду казати, що бур'ян є гарний. Щириця, наприклад, гарний бур'ян лише можна назвати тим, що його дуже полюбляють свині і кури. Живність домашня. А так, портулак також вони їдять, але він такий, як сказати вам, важко і виривати, якщо великий, і полоть. Він дуже агресивний, агресивний, одним словом. А ось гляньте, ось де трошки просохла, а ось тут досі така мокрота, бачите, між кущами картоплі. Картопля, яка піднялася, треба б ще пополоти, але ні, поки що не дасться. А я дивлюся, у нас що? Колорадські знову жуки з'явилися. Десь бачила тільки, що два десь у поле мертвими прикинулись. Картопля ніби не погризана. Ось дивлюся ще. Живі? Живі? Чи мертві?
Ворушаться. Знову треба буде бризкати після дощу. Не знаю, це субота ще не свято, а неділя й понеділок свято. Та думаю, до неділі треба буде побризкати. О, я бачу, деякі жуки уже отаке на низу аж зробили. Не скрізь, ну оце два кущики тут є такі. Так що роботи вистачає. І вистачає щодня. Зранку встаєш і знову-знову робота. Але робота ця в радість. Всім дуже вдячна за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.